Почали ці панелі возити. Я подійшла, бачу, що не частный дом буде, спитати. Ну, мене послали. Потім мені сусіди кажуть: вийди, подивися, що тут робиться.
Ми не хочемо каналізації, ми не хочемо стоянки машин і ми не хочемо такої великої забудови.
Представник забудовника прийшов і каже, це дружина забудовника Філімоненко, каже, та ми тут забор парку подвинемо, ми тут зробимо паркомісця.
В Ірпені мешканці тупикової частини вулиці Щасливої поруч з парком «Дубки» скаржаться на будівництво багатоповерхового житлового будинку серед приватної забудови. Кажуть, ще нещодавно на цій ділянці стояв приватний будинок. Після смерті власниці землю виставили на продаж, а згодом її викупили дві фізичні особи – Сергій Філімонов та Константин Любченко. Влітку без паспорту об'єкта тут розпочалося будівництво багатоповерхівки на 32 квартири.
Початок був такий, що ніби тут буде двоповерховий будинок, так казали забудовники. Потім вони сказали, що буде 4 поверхи, потім вони сказали, що це економічно невигідно і буде 5 поверхів і шостий мансардний. І продаж цих квартир в цьому будинку вже триває.
На першому поверсі новобудови планують відкрити кафе та магазин, а парковку для автомобілів хочуть облаштувати прямо на проїзді до будинків. При тому, що дорога у цій частині вулиці вузька, не розрахована на великий рух і вже зараз створює труднощі для проїзду швидкої, пожежної та інших служб.
Виїхати на роботу не можна. Не то, що там, щоб асанізатор заїхав в мене з вигрібної ями викачав, треба ілі поліцію визивати, щоб машини поубирали, ілі бігати, кричать, люди, чия машина, заберіть машину, звільніть проїзд. І це тільки будівництво йде. А коли забудують і здадуть в експлуатацію, представник забудовника прийшов і каже, це дружина забудовника Філімоненко, каже, та ми тут забор парку подвинемо, ми тут зробимо паркомісця.
Ще одна серйозна проблема, на яку звертають увагу мешканці – відсутність каналізації за їхньою адресою. Люди кажуть, прокласти її технічно неможливо, під дорогою вже проходять водогін та газопровід.
Каналізацію на цьому будинку пропонують на вулицю Миру зробити вище, але тут в наявності контруклон. І буде викопана, як вони пояснили самі, яма якась велика, вигрібна на 32 квартири. При тому, що квартири це ж не однокімнатні. І все це буде зливатися в тій ямі, а потім насосом перекачуватись на вулицю Миру. Але це дуже, ну, Ми тут живемо і знаємо, як це все відбувається.
Серед тих, хто виступає проти забудови, 65-річна жителька вулиці Ольга Мельник. У 2022 році на блокпосту «Караван Гала» загинув її зять Юрій Калінін із позивним «Шрек», командир блокпоста, який під час боїв за Ірпінь рятував цивільних. Жінка живе тут майже півстоліття і разом із сусідами колись домагалася облаштування дороги та підведення комунікацій.
Це генеральний план погодження усіх. І архітектора все дорогу цю давали. Давали, теж є документи, що це цю дорогу давали іменно нам, цим же чотирьом хазяям. І тут написано, що якщо мені, як мені дають цю дорогу, дають мені, приписують мене до общежиття, так як троє дітей, і я їм пишу заяву, що я до них претензій не маю, до столиці Байс і до Будрим. Я написала цю заяву. І присвоїли мені адресу. Я все оформила, приватизувала. А сьогодні як мені остається? Що мені остається робити?
Попри численні звернення до міської ради, депутатів і комунальних служб, ірпінські посадовці проблему не вирішують.
Ніхто не погоджує нічого, ніхто не розказує. Коли питаєш, неправду кажуть. Ну, ось так.
І на виконком ходила, і писала заяви, в благоустрій ходила, до депутата Бондара ходила, він приїжджав на прийом, теж заяву написала, юристів сюди визивала. Но всі узнають, що це Карпюка, і на том все. І на том все. Бояться навіть під'їхати.
За словами депутатки Ірпінської міської ради Зоряни Міронішиної, ситуація з будівництвом багатоповерхівки на вулиці Щасливій, 1 є кричущою, але не поодинокою для Ірпеня. У місті вже були випадки, коли замість заявлених двох поверхів зводили повноцінні багатоповерхівки. Наприклад, у житловому комплексі «Ютландія» на вулиці Українській заплановані 5 поверхів згодом перетворилися на 10.
Після того, як відсторонили Маркушина, по місту будівництво почали рости просто як гриби. Багато людей звертаються з проблемами того, що їм загородили проїзд, висотка росте, незрозуміло на яких документах, хто їм видавав ці дозволи. Але ми всі знаємо, що влада зараз максимально набиває кишені собі, максимально видає містобудівні умови. Зокрема, головний архітектор, людина, яка виконує зараз обов'язки головного архітектора Роман Шелевей, без освіти необхідної для цього, просто розсипається містобудівними умовами за наказом влади.
Наразі депутатка Зоряна Міронішина побувала на місці будівництва та готує офіційний депутатський запит до Ірпінської міської ради щодо законності забудови на Щасливій 1. Редакція «Media Poglyad» і надалі стежитиме за розвитком подій навколо цієї ситуації. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».